В Івано-Франківську відкрили модернізовану енергозберігаючу котельню на Медичній. Урочисто перерізали стрічку міський голова Руслан Марцінків та посол Швеції в Україні Мартін Хагстрьом. Котельня забезпечує теплом та гарячою водою обласний державний онкологічний диспансер та обласну психоневрологічну лікарню номер три. Тут здійснили повну реконструкцію із заміною двох газових котлів італійського виробництва потужністю по вісімсот п'ятдесят кіловат та встановили додатковий котел, вироблений в Україні, на біопаливі потужністю вісімсот двадцять кіловат, який працює на дерев'яній трісці. Біопаливний котел повністю автоматизований.
Це дуже важливо, що наша співпраця розвивається. Крім того, хотів би сказати, що в рамках Європейського банку реконструкції та розвитку співпраці ми не тільки зупиняємося на теплопостачанні, ми зараз пробуємо реалізувати, отримати допомогу і по транспортному сполученню, по закупівлі тролейбусів, екологічний транспорт. В цьому напрямку нам теж потрібна допомога. Ну і ми маємо чим похвалитися, тому що останні дослідження, які показують, що Івано-Франківськ одне з найвідкритіших, найпрозоріших міст. І буквально остання презентація американської компанії ай ар ай довело, що Івано-Франківськ знов входить в трійку найпрозоріших міст України. Це теж свідчить про те, що ми можемо звітувати, що ми можемо, що ми є відкриті, що ми відкриті до спілкування і до реалізації міжнародних проєктів.
Вартість модернізації цієї котельні – чотириста вісімдесят п'ять тисяч євро. Облаштували усе за кошти уряду Швеції та Європейського банку реконструкції і розвитку.
And this is because environment protection.
Швеція зацікавлена в підвищенні енергоефективності в Україні, насамперед тому, що це є захист довкілля, підвищення ефективності споживання ресурсів. Боротьба зі змінами клімату є дуже важливою темою для внутрішньої шведської політики. Це те, що Швеція відстоює у всіх справах. І ми доклали дуже багато зусиль для цього на національному рівні. Оскільки проблеми довкілля не мають кордонів, тому й у міжнародній співпраці для нас це є дуже важливим.
Надзвичайний і повноважний посол Королівства Швеції в Україні Мартін Хагстрьом зауважив, що Івано-Франківськ є провідним партнером Швеції, що стосується енергоефективності. Швеція співпрацює із обласним центром Прикарпаття у кількох проектах і за останні роки вклала близько п'яти мільйонів євро. До речі, проект із реконструкції котельні на Медичній повністю окупиться через чотири роки.